Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як відростити здорове, сильне та довге волосся. Ця тема цікавить багатьох, тому я підготувала для вас кілька простих, але дієвих порад. По-перше, правильний догляд. Важливо вибирати шампунь та кондиціонер, які підходять вашому типу волосся. Уникайте засобів із сульфатами та парабенами, вони можуть пересушувати волосся. Не забувайте про живильні маски раз на тиждень. А ще обмежте використання фена, прасок та плойок. Якщо все ж користуєтесь ними, не забувайте про термозахист. По-друге, здоровий спосіб життя. Ваше волосся потребує поживних речовин. Додайте до раціону більше продуктів, багатих на біотин, залізо, цинк та омега три. Наприклад, це можуть бути горіхи, риба, шпинат, яйця чи бобові. Не забувайте пити достатньо води один, п'ять, два літри на день. А якщо є дефіцит вітамінів, допоможуть спеціальні комплекси, які містять вітаміни А, Е та Д. По-третє, стрес – головний ворог волосся. Хронічний стрес уповільнює ріст волосся і навіть може викликати його випадіння. Тож знаходьте час для відпочинку. Це може бути йога, прогулянки на свіжому повітрі або просто читання книги. І не забувайте стимулювати ріст волосся. Регулярний масаж голови покращує кровообіг. Використовуйте натуральні олії – кокосову, рицинову або арганову, вони зміцнюють волосся і живлять його зсередини. А якщо ви любите домашні рецепти, спробуйте маску з меду або цибулевого соку. Наостанок пам'ятайте, відростити волосся – це процес, що потребує часу та системного підходу. Але якщо ви будете дотримуватись цих простих порад, результат вас точно порадує. Дякую за увагу і нехай ваше волосся буде здоровим та красивим.